Всім привіт! Я вже один місяць в Україні, і про це буде цей влог.
I got summer on the inside. I got summer on the inside.
Взагалі я приїжджаю в Україну, щоб побачитись зі своїми рідними, з батьками, з друзями, провести деякі робочі зустрічі. І в цьому році ще вирішила зробити офлайн зустріч по Etsy та e-commerce. Зараз ми прямуємо туди, покажу вам трошки, про що ми там будемо говорити. Да? А ви знали, що
Вот мне попалась реклама, но другого человека, парня, который тоже продвигает Etsy.
Мгм.
Э, Я зашла на YouTube, посмотрела его интервью, и мне как бы в выдаче попалось ваше интервью.
Мгм. Мгм.
И после этого я перешла на ваш канал и вот начала как-то эту информацию э, изучать.
Мгм.
Но чем, допустим, вы меня как бы зацепили, да, потому что, ну, мужская энергия, она такая не в плане того, что она больше такая напористая, эм, деньги, деньги, деньги — это хорошо, но нужен баланс.
Мгм.
Вот вы меня зацепили балансом, да, мне кажется, ну, мне так показалось, что и зарабатывание денег, и духовное развитие, и баланс для того, чтобы это приносило удовольствие.
Мгм. Мгм. Мгм.
Поэтому э, я хочу посмотреть в эту сторону. Еще мой запрос, я пришла за таким комьюнити, да, для
Так, так, так.
І тому в мене з'явилася ідея Etsy магазину.
Мгм.
Я його навіть почала реєструвати.
Що що?
Почала реєструвати його, але, ну, є певні страхи якісь.
Ага. По-перше, ті, хто не зареєстрували магазин, ви ж знаєте, що ви можете по реферальній програмі зробити це, і ви отримаєте сорок безкоштовних лістингів. А, так, ви зекономите двадцять доларів. Тому, якщо комусь потрібно, можете звернутися до мене, до Дарі, до Даші, у кого вже відкриті, або от до вас, у кого вже відкриті магазини, ми поділимося з вами реферальною ссылкою, і ви будете вже мати собі бонус. Друге, це з приводу ніші. Є люди, які не визначились з нішею. Я би рекомендувала дослідити на Etsy найпопулярніші ніші, які продаються. Якщо потрібно, я можу вам скинути документ, ви подивитеся, і з кожній цієї ніші, можливо, для себе якісь ідеї візьмете. Єдине, що я тут хочу додати одразу, на YouTube, якщо дивились, то ви точно це від мене чули, що коли ви обираєте, з чим вам працювати, і якщо для вас це важливо, щоб якась емоційна складова була разом з тою справою, з якою ви займаєтесь, це має вам подобатись. Це не може бути щось, що ви знаєте, що воно буде класно продаватись, наприклад, спінер, да? І ви такі, ну, всі, всі кажуть продавати спінер, ну, колись там була, да, е, така тема, темка, темка. Я колись вчилась на бізнес-молодості, і в нас там були, нас розбивали по сіміркам, і в мене був один хлопець у моїй сімірці, він отак на темках, він дуже добре розробляв, то він ручки продає, то він спінери, потім раз ковід починається, він маски, він там просто на масках, не знаю, там машину, дачу собі купив, просто маски продавав.
Але я не про тємки, я більше про те, щоб ви все ж таки відчували, що у вас є якась, якийсь інтерес, бо вам в цій ніші потрібно буде глибинно розбиратись, можливо, вам потрібно буде потім виробництво запускати і так далі і тому подібне. І якщо вам це не цікаво, то ви просто в якийсь момент кинете це. Ця ніша, вона відмирає. Ну, тобто вони вже не замовляли так активно, як могли б замовляти, враховуючи те, що нас показували по телебаченню в Штатах. Да? Тому тут потрібно знову ж таки дивитись і звертати увагу на цифри, на аналітику, бо ви багато можете витратити часу на те, щоб протестувати товар, запустити, знайти когось, хто зробить, запустити, так далі і тому подібне, а потім ви його на Etsy виставляєте і, і, і розчарування стається. Якщо комусь потрібна ідея, щоб швидко заробити, от зараз вже починайте їх шукати на O L X, виставляти на Etsy, ви можете навіть так розкачати свій магазин, а потім там продавати щось інше. Коли ви знову щось почнете працювати з Etsy, вам потрібно працювати активно. Це не роб-, не працює так, що ми два лістинги виставили і щось чекаємо. Нам потрібно, якщо ми вже взяли з Etsy, ми підготувалися працювати з ним, то значить ми виставляємо регулярно.
Ну, є поняття трафіку і конверсії. Трафік – це скільки у вас взагалі переходів в магазин, е, ну, точніше, на ваші товари, тобто загалом у вашому магазині переходів, і скільки там з цих переходів потім відсотків людей купує. І якщо у вас немає продажів, значить, у вас е, або мало трафіку, тобто мало людей заходить, а це значить, вам треба е, збільшувати кількість.
Більше фотографій, якось, да, якось робити.
Да, збільшу, покращувати якість ваших товарів і збільшувати кількість ваших товарів. Якщо у вас е, товарів мало, то вам буде е, складніше просто, щоб вас побачили. Зазвичай я кажу, що е, у нас е, в таких типу середніх нішах е, по популярності, ну, не прям дуже там нішевих-нішевих, у нас е, продажі перші приходили на двадцяти-тридцяти лістингах, коли от ми стільки викладали, то цього було достатньо, там, щоб почали приходити там перші продажі. То хоча б десь от на триста-п'ятсот візитів має бути продаж у вас в новому магазині. Це буде, ну, нормально. На Etsy це працює так, що якщо у вас продаються товари по рекламі, то Etsy і органічно їх буде просувати далі, тому що на Etsy така система, якщо товари продаються, то вони їх просувають далі. Вони хочуть, щоб...
Якщо вони людям цікаві, то і магазин повинен Etsy бути сам цікавий для клієнта.
Да, да. Але вони не просувають магазин, вони просувають конкретний лістинг. Тобто, тому що в одному магазині є бестселери, є там, да.
Ну, зрозуміло, да. Ага.
Обов'язково. Ну, тобто, це, я взагалі за те, що коли ви відкриваєте магазин новий, ви одночасно відкриваєте Pinterest, ну, Pinterest просто простіше, органічніше, він, він буде вам перегляди приносити. Instagram додатково до цього. Telegram не працює там. Там, якщо у нас Telegram-канал, ти можеш щось продавати через нього, одяг, там ювелірку Дарі продає, да? Через Telegram-канал.
Ні, чисто для залучення.
У вас просто кому-, ком'юніті, да?
Да, да.
То в Штатах не працює Telegram, у них там WhatsApp, правильно?
Але в Європі
Того, що вона робить унікальну емейл-розсилку, вона її веде в стилі блогу. Якщо навчитись теж робити якусь Да, особливо email розсилку, то вона теж може спрацювати. У кожного щось своє, знаєте, у когось Pinterest спрацює, у когось email спрацює, у когось Instagram залетить, у когось TikTok. Е, потрібно тестувати.
Тоді вже ви можете пробувати запускати рекламу. А там можна починати з маленького бюджету, навіть там один долар на день. Тобто ви можете експериментувати з тим, що вам комфортно. Але до реклами завжди треба ставитися як до інвестиції. Тобто це ваш вклад в розвиток, і інвестиція може окупитися, може не окупитися. І тому вам не потрібно там всі свої гроші вкладати в рекламу і сподіватися, ну, от зараз я вкладу і будуть замовлення, і все буде класно. Тобто, якщо у вас є гроші, які ви можете на це виділити, то е, вкладайте. І загалом, ну, на мою думку, має бути такий підхід, що у вас є певний оберт. З цього оберту у вас кошти йдуть на, ну, на собівартість, на обробку цього замовлення. І є ваш там прибуток. Щось з цього прибутку ви там забираєте собі, а щось з цього прибутку ви відкладаєте на розвиток вашого бізнесу. І е, краще от розвивати бізнес з цього вашого прибутку. Або, наприклад, ви, ну, можливо, хтось хоче там свої кошти особисті інвестувати в свою справу і на нього, на них розвивати. Це теж може бути. Але м, ідея в тому, що е, ну, не потрібно там потрапляти в таку ситуацію, що ви там інвестували кошти в рекламу і вам ні, ні на що купити матеріали на ваші замовлення потім. Е, ось. Е, І також, коли у вас є оці кошти на розвиток вашої справи, ви можете обирати, а що саме я буду розвивати, чи це буде реклама Etsy, чи я, наприклад, там хочу вже там сайт на Shopify, чи я хочу там в Інстаграмі запустити таргет. Тобто у вас є різні варіанти, і вибирайте для себе той, що, на вашу думку, найперспективніший.
А, а якщо, наприклад, український Pinterest, то ви не зможете Pinterest Shopping підключити. Краще його відкривати через V P N, ви робите собі V P N, купляєте статичний на США, відкриваєте Pinterest, там треба буде ввести адресу, ви можете подивитися адресу сервера, наприклад, да? І з цією адресою відкриваєте його, і все, потім вже у вас він робочий. Ні, каталог для Etsy не можна зробити, тільки для сайту. Просто в перспективі ви зараз займаєтесь Etsy, а все одно, що в перспективі вам потім потрібно буде сайт робити, щоб одразу потім не перероблювати той Pinterest, як на, в нашому випадку, да, ми відкрили сайт, той Pinterest, який у нас був для Etsy, він не підходить, і у нас тепер два Pinterest, один для Etsy, а інший для сайту. І нам треба вести два Pinterest. Ну, це не дуже зручно, тому краще одразу робити на Штати.
I got summer on the inside.
Ми приїхали на В Д Н Х. Я зайшла в якусь новий, в якийсь новий заклад стрічка за своєю улюбленою кавою Капу Оранж і зараз направляюсь грати тут падл.
No matter what. I got summer on the inside.
Для мене падл – це насправді не просто гра, це про вивільнення емоцій, це коли а, ти не тільки робиш кардіо, да, бо це таке потужне кардіо, а це коли ти і м, соціалізуєшся, бо зазвичай це гра чотири партнери як мінімум. Зараз у нас був турнір, і у нас тут було дванадцять ніби партнерів. А, і під час падл дуже класно вивільняється адреналін. Я прям це по собі відчуваю. Якщо в мене є якийсь стрес, то я його випускаю під час гри, а не на когось. І е, після гри я прям відчуваю такий прилив гормону дофаміну, я прям відчуваю себе такою супер щасливою, супер зарядженою. А, тому, на жаль, чи на щастя, у мене зараз падл – це такий е, спорт номер один. І в мене раніше була йога, яка мене заряджала, але в йозі мені не допомог... не вистачало саме цієї соціалізації, да, яку я маю наразі на падл. Та я коли була ще на Балі, зі мною сталася неприємна ситуація. Я зірвала собі спину на минулій, на такій останній своїй грі, там саме. І я зрозуміла, що просто займатися падл цього недостатньо. Все ж таки потрібно закачувати спину, працювати зі всіма м'язами, бо в падл йде навантаження саме на ту сторону, якою ти граєш. І я почала підключати йогу, повертати йогу в своє життя. І от зранку ще роблю таку п'ятнадцятихвилинну зарядку, особливо з увагою для попереку, для спини, який в мене найбільш за все страждає під час гри. І зараз от я граю, вже почуваю себе класно, я вже не відчуваю, що у мене там щось тягне, щось болить. Тому дуже важливо закладати оці п'ятнадцять хвилин перед грою на розминку, чого я раніше не робила і помилялась в цьому дуже сильно. Потім отримала. Я потім просто не могла встати з ліжка декілька днів, ну, один день як мінімум, і потім на наступні дні мені було ще дуже-дуже боляче. І я десь реабілітувалась після розтя-, розтягання, після того, як мене звело навпаки м'язи, близько місяця. Да? Тобто, ну, через те, що я не робила розминку перед грою. Нормальну розминку. Я її типу робила, але так трошечки. А треба робити повноцінну гарну розминку на всі м'язи. Тому <laughs> у мене тепер і падл, і е, трошки такий exercise з йоги. Іду назад, у мене ще одна гра буде. Щас. Мене там може вже чекають.
І Тетяна.
I got summer on the inside.
Взагалі, я хотіла поговорити з вами про емоційне виснаження. Я хотіла зняти прямий ефір, але з ним не склалось, тому будемо говорити в цьому відео. Коли у нас в житті відбувається вирій подій, якісь переїзди, зміни локацій, багато зустрічей, робота, родина, хобі, спорт і так далі і тому подібне, в цьому всьому нам може бути в моменті дуже кайфово, але потім, коли ми повертаємось додому, ми ніби відчуваємо, що ми втомлені. От після відпочинку, знаєте, коли ви повертаєтесь додому, а вам ніби потрібен ще один відпочинок. Тому що відбувається з нами перенасичення емоціями. Ми їх багато отримуємо, і ми не встигаємо відрефлексувати їх, і йдемо далі в якісь наступні події, де ми ще більше отримаємо емоцій, і потім через це перенасичення емоціями у нас стається емоційне виснаження. Точно скажу, що це може бути не у всіх, але, от, наприклад, в моєму випадку, коли я зараз приїхала в К-, в Україну, у мене тут всього півтора місяці, і мені хочеться багато всього встигнути, багато з ким зустрітися, багато де побувати, в якісь місця сходити, в мої улюблені. Я відчуваю, що є моменти, коли потрібно просто зупинитись, залишитися на самоті вдома або піти кудись, е, е, усамітнитися. Для мене дуже класно працює саме природа, ліс, парк, ходьба, спорт. Да? Я якраз показувала падл, але падл, знову ж таки, це не, не той вид спорту, не про усамітнення, да? Тут навпаки про більш соціалізацію, тому він сюди не підійде. То може бути якась йога, де більш така, е, сп-, спокійна атмосфера, де у вас не, де вам не потрібно включатися емоційно. Тоді так, воно спрацює. А ще класно для мене працює ось почитати книжку, да? Е, теж прийти, перемкнути увагу. Кожен вечір я намагаюся перед сном читати хоча б декілька сторінок книжки, і замість того, так, щоб скролити стрічку в Інстаграмі. І це також один з методів, який допомагає переключити увагу від того, що ми себе порівнюємо. Це моя, до речі, така теж дуже розповсюджена, я знаю, серед суспільства проблема, да, коли ми починаємо порівнювати себе, своїх дітей, своїх чоловіків, ще когось з кимось. І чого це стається? Да? Тому що ми багато чого можемо бачити в Інстаграмі, а насправді те, що ми бачимо в Інстаграмі, це не завжди правда. Це вам показують нуль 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 три відсотки від життя, да, яке є насправді. І ми не знаємо, що стоїть насправді за тою картинкою, яку ми бачимо в Інстаграмі. У мене була така штука теж з порівнюваннями, і вона, мабуть, ще продовжується, але ми працюємо з психологом, щоб відійти від цього. І от коли я починаю, відчуваю, що я просто бездумно скролю цю стрічку, у мене всередині виникає питання: Катя, а що це тобі дає? Що це тобі зараз дає?
І це такий теж момент про самодисципліну, да? Коли я можу відслідкувати, це вже певний рівень свідомості має бути, коли ти відслідковуєш, що ти залипнув там, зупинитись, спитати себе: окей, я зараз від-, відпочиваю через те, що я споглядаю, наприклад, якийсь веселий контент, або я навпаки, я зараз занурююся в більш негативні емоції. Якщо я відчуваю, що я занурююсь в більш негативні емоції, починаю себе з кимось порівнювати, відчувати, що я в чомусь недоспеціаліст і так далі і тому подібне, я виключаю телефон, кладу його десь подалі від себе, беру в руки книжку і починаю читати книжку. От таким чином теж відбувається, м, відбувається, м, перемикання уваги, да? Перемикання уваги, бо зараз, ем, найбільше світ бореться за нашу увагу. І от туди, куди ми направляємо свою увагу, тим те і формує нас як особистість. Тому для мене прям супер важливо, м, відслідковувати, да, куди я направляю цю увагу. І хочу поділитись, що <clears throat> я насправді, а, в більшості в своєму житті не їм м'ясо, м, молочні продукти. А тут, коли приїхала, приїхала в Україну, мені захотілося знову почати їсти м'ясо. Це особисто мій досвід. Я не закликаю нікого теж там переставати їсти м'ясо і так далі. М, Ви приймаєте рішення самі за себе, але про-, ділюсь, як це сталося у мене. І коли я почала їсти м'ясо, а, і особливо теж, коли це мучне або солодке, я відчуваю, що після цього єдине, що мені хочеться, це от просто лягти або десь дуже комфортно сісти, взяти теж, е, телефончик і отак от, е, поскролити якусь стрічку бездумно. Да? Тобто у мене якось, е, включається такий стан деградації після того, як, е, я поїм їжу, яка мені не притаманна в більшості. І я прям в якийсь момент почала з-, е, помічати, що я стала супер непродуктивною. А, бо, типу, то те, що я встигала робити там, е, три місяці назад, коли я була в своєму звичному режимі, і те, що я встигаю робити зараз, е, коли я знаходжуся тут в Україні без дитини, м, ніби як в мене має бути більше часу, тому що я не приділяю йому час, а я просто, ну, роблю в рази менше. І я потім почала аналізувати, чого це відбувається. <clears throat> По-перше, те, це того, що змінилось харчування, да, і я відчуваю менше енергії всередині. А коли я це відслідкувала, я така думаю, окей, цікаво, да, цікаво, спробуємо подивитись, коли я знову перестану їсти, е, цю їжу і повернуся на свій звичний раціон, да, більш рослинне харчування, що буде з цим?
Далі, це вітаміни. Да? Я тут перше, в першу чергу, як тільки приїхала, здала одразу аналізи. Я роблю, здаю аналізи в клініці SmartMed, мені дуже вони імпонують, я вже другий рік ходжу саме до них. І по їх рекомендаціям потім накупила вітамінів, і ось ці вітаміни зараз приймаю. Одразу я не відчую теж ефекту, бо це потрібно, щоб пройшов мінімум місяць, краще два і три. Але вони мені там на дослідженні сказали, що у вас ем, виснаження нервової системи <laughs> третьої ступені. Вона каже, чого ви так погано спите? Я така думаю, окей, добре, давайте ми почнемо звертати увагу більше на сон. Але мене, мені поки не вдається. Я от не, не знаю, як у вас, я знаю цю фішку, і я тестувала, що вона дійсно працює, коли ти раніше лягаєш спати і раніше встаєш, це в мене працює на Балі. Отут в Україні у мене це не працює. Ну от, що б я не робила, все одно в одинадцять тридцять ночі у мене прокидається натхнення щось робити, писати текст, щось, якісь робочі моменти, записати якісь ідеї і ще щось. І це продовжується десь приблизно до першої ночі, і потім я вже відчуваю, що ні, все, далі вже не треба, вже потрібно лягати спати. Розумію, що це нездорово. Отак от жити, як я зараз живу. Нічого, приймаємо, воно все повернеться, я, я над цим буду працювати. Наступне, що впливає на емоційне виснаження, це зв'язки. Ви точно помічали, що є люди, після спілкування з якими ви відчуваєте себе пригніченими, відчуваєте себе без енергії. І ось ці люди – це якраз ті люди, з якими краще обмежувати своє спілкування або відчувати, в яких моментах вони маніпулюють, в яких моментах вони вампірять вас, і намагатися скорочувати це спілкування. Я знаю, у мене, наприклад, у моєї мами була така подруга, і мама завжди жалілась, що якби мені після мені не хочеться з нею спілкуватися, але я спілкуюся, ну вона ж моя подруга. І я порадила їй почати, вона дзвонила їй і жалілась. І через те, що вона жалілась, моїй мамі ставало погано. Я кажу, ну ти у відповідь їй теж почни жалітися, як у тебе все теж не дуже хорошо. Ну завжди можна знайти, на що можна пожалітись. І от коли мама у відповідь цій подрузі почала теж жалітись, ця подруга перестала їй дзвонити. Бо їй же ж хотілося випустити свою якусь енергію і відчути від неї підтримку, а вона не, не підтримала її, а навпаки, у відповідь почала їй теж жалітись. І ця подруга, в неї зламався шаблон, <laughs> зламалась трошки її картинка, а вона не зрозуміла, що відбувається, і відвалилась. Проаналізуйте, якщо є, наприклад, у когось з вас в оточенні теж люди, е, які на підсвідомості, вони не хочуть нічого поганого, вони хоч, ну, вони хочуть дійсно з вами дружити, але просто це така людина. Поки її свідомість знаходиться на тому рівні, що їй хочеться жалітися, їй хочеться вампірити, їй хочеться якось маніпулювати, і вона не розуміє, як по-іншому, це теж окей, просто ви розірвалися у розвитку, і якщо, наприклад, ви не будете шукати в с-, для свого оточення людей, які більш підходять для вашої свідомості, то ви просто скотитеся знову вниз до тих людей, які емоційно виснажують, да, у спілкуванні. А не хотілося би, так? Ну і, звісно ж, це робота з психологом, але я говорю це в останню чергу, так як, ем, першими пунктами я сказала саме самодопомогу, да, що ми можемо робити при емоційному виснаженні самі для себе. А коли вже стається прям, ну, критична ситуація, і ви відчуваєте, що ні природа, ні книжки, ні спілкування з приємними людьми, а, нічого вас не радує, ні вітаміни вам не допомагають, ні харчування не допомагає, так? А тоді, ну, це вже такий, е, дзвіночок, що все ж таки потрібно звертатись до спеціаліста і працювати. У мене є на каналі, до речі, класне відео з моєю Валентиною, енергопрактиком. Я от працюю саме з нею і, ну, відчуваю прямо, е, як покращується моє життя після того, як вона звертає увагу на якісь такі дрібні моменти, да, які я шаблонно повторюю в своєму житті, і це не робить мене щасливою. Да? А я ж хочу с-, стати більш щасливою, більш впевненою, більш успішною людиною і так далі. І є певні шаблони поведінки, які ми постійно повторюємо, і нам здається, що це окей, тому що ми в цій бульбашці знаходимося. А коли людина ззовні, е, дивиться на твою поведінку, аналізує це, і вона розуміє, що це зовсім не окей, вона тобі це підсвічує, і ти починаєш звертати на свої якісь реакції, а, на свої якісь вчинки, на свою поведінку, і ти вже починаєш відслідковувати, розуміти, угу, так, тут можна попрацювати, я, я згідна, да. І, і таким чином ми, м, з кожним кроком стаємо все краще і краще, бо, в принципі, наше життя, воно і полягає в тому, щоб, е, самовдосконалюватись, да? Щоб, е, покращувати себе. І ніколи не буде, а, тої сходинки, куди ми прийдемо, а, і все, там вже нікуди не потрібно рухатись. Да? М, До останнього нашого дня ми будемо щось вивчати, щось пізнавати, а, якось, а, працювати з собою. І в цьому і є, а, така суть, а, м, буття нашого, да? А, в цьому є інтерес до життя. І якщо цей інтерес до життя є, то вам завжди буде кайфово на цьому шляху, на цих сходинках. А, кожна нова сходинка – це певне, певне ваше досягнення. І не забувайте просто собі подякувати. Я пам'ятаю, до речі, А, таку ситуацію, коли я прийшла в кафе на Балі, і мені я замовила собі каву, і мені приносять каву, я її починаю пити, а вона не смачна, вона як з присмаком пластику якогось. І я така думаю, так, ну що я можу зробити? Це чи замовити собі нову, чи покликати менеджера і сказати йому про те, що мені не подобається тут кава. І якщо б там це була б я, яка була три роки назад, два роки назад навіть, я б не кликала б менеджера, можливо, я б навіть пила б ту каву, я не знаю. Але все ж таки я наважуся, кличу менеджера, я кажу йому, мені не подобається ця кава, вона з присмаком пластику, будь ласка, зробіть щось з цим. Він вибачається, вони йдуть там, перевіряють, і дійсно виявляється, що ця машинка чи нова була, чи її чистили, щось такого плану, кава-машина, да? І вони мені перероблюють за свій рахунок каву і приносять. І в цей момент, коли він мені приніс каву, там вибачився, все, я себе похвалила, бо я відчула, що це було не про, не про каву, да? Це, це взагалі не про каву, а це про якусь самоцінність, да, яка всередині в мене зростає, і я розумію, що зі мною так не можна, да, там, е, мені це не підходить, мені ця їжа не смачна, значить я її не буду, я не буду через силу їсти, тому що я, типу, як прийшла в кафе, я заплатила і я маю її з'їсти. Ні, я не буду. Я або заплачу і піду звідси, або я обов'язково скажу про це, або я попрошу мені замінити. Да? Раніше, чесно скажу, мені було дуже складно так себе повести. Зараз, а, саме завдяки роботі з енергопрактиком, я відчуваю, як змінюється моя свідомість і як я зовсім по-іншому починаю ставитись до речей. І я за це, за такі маленькі дрібнички, да, я себе хвалю. Добре, я побігла далі, у мене скоро фотосесія, мені потрібно збиратись, побачимось з вами ще. Я вже йду після фотосесії, взяла з собою штатив, щоб трошечки підзняти, як це відбувалося, але, як завжди, все було настільки активно, що було не до штативу. В общем, ми знімали на ось такій галявині, це моя улюблена місцевість в центрі Києва, ботсад Горшка. Завжди безпрограшний варіант для фотосесії, особливо влітку. Ну що ж, друзі, на цій ноті я буду завершувати цей влог про Україну. Для мене це місце особливе, і мені дуже важливо сюди повертатись. Я думаю, мене зрозуміють всі, хто знаходиться в еміграції, наскільки це цінно приїжджати сюди і відчувати свої корні. Я особисто живлюсь цією енергією свого роду, да, яка знаходиться на цій землі. Я дуже щаслива, що всі ці дні, які я була тут, тут, було спокійно, було тепло, люди всі були привітні. Взагалі, я насправді вагалась, чи їхати мені в цьому році, чи ні.
Я заплачу. І мене чоловік просив не їхати. Але я сказала, що ти мене не зупиниш, я все одно поїду, мені треба. Бо я розуміла, що якщо я не поїду, то я буду себе погано почувати. Що я не побачилася зі своїми рідними, що я не напиталась з цієї енергії, яку я тут отримую. Хоч один раз на рік я сюди приїжджаю для того, щоб стався цей взаємообмін енергією. Я щаслива бути тут, і так само я щаслива повертатись до своєї сім'ї.
Мої останні приготування до від'їзду.
I got summer on the inside.
І поки не закінчиться війна, не буду знімати цей стікер, я не буду знімати. Написано: відпочинемо, коли переможемо. О, ну нормально, що закривається. Ще можу щось покласти. Це горішки від мами. Солодкі горішки для Марка.
I got some.